Пане Олеже, от зараз ми, от мова дійсно зайшла за дуже фундаментальні речі стосовно того, з ким воює Російська Федерація, з уособленням дійсно свободи, з ідентичності, з тим стрижнем, який якраз і є центральним в нашій українськості. І ним був якраз Андрій Парубій. Можна його вважати дійсно одним із провідників української нації. Очевидно, що це вигідно Російській Федерації, але дуже багато я бачу запитань в суспільстві, в коментарях, в соціальних мережах. Навіщо? От навіщо? Як ви думаєте?
Я переконаний, що відповідь тут зрозуміла і проста. Московити завжди знищували провідників української держави, носіїв української ідеї. І давайте подивимось логічний рядочок ХХ століття. Тобто вони вбивали Євгена Коновальця, це теракт був, вони вбивали Лева Ребета, це теракт був, вони вбивали Степана Бандеру, це теракт був, вони вбили Романа Шухевича і довго вони відслідковували. Сьогодні в них руки дійшли до Андрія Парубія, і повірте, що цей список далеко не завершений, тому що навіть та інформація піврічної давності і те попередження, яке було про загрозу життя Андрія Парубія, не він один був в цьому списку. І очевидно, що влада, знищуючи провідників, вона старається обезголовити саму націю, обезголовити саму державу, національно-визвольний наш рух, патріотичний наш рух. Тобто їхня мета є цілком зрозуміла, тому що в кінцевому результаті у них одна ідея – знищити Україну і це обезголовивши, забравши, стративши провідників нації. Все, на жаль, зрозуміло, просто вони так завжди діяли, вони так завжди будуть діяти. А те, що Андрій Парубій є символом української боротьби, то ще в далекому і дрімучому Радянському Союзі, створюючи організацію «Спадщина», він вже тоді, до проголошення незалежності України, серед цих молодих людей, до речі, не тільки Андрій Парубій є тим, хто вийшов зі спадщини і депутатом Європейської солідарності в українському парламенті. Так само наш Микола Величкович, він теж був тоді в цій організації, зараз він теж є нашим побратимом, депутатом Європейської солідарності. А потім були дуже чіткі кроки, і це були кроки ще до Майдану, коли створювалися «Патріот України», коли створювалися організації, які би мали, власне, зорганізувати супротив московській агресії, зорганізувати супротив внутрішньому ворогу. Все життя Андрія Парубія – це була боротьба за ідею, і, що дуже важливо, це була насправді безкорислива боротьба. Ви ж Бачите, він не нажив статків, він ніколи не був замішаний в жодних корупційних діяннях. Навіть його вороги не мають що йому закинути, бо це була чесна, світла людина, яка вела за собою. Тому він став комендантом Майдану, і тому дуже важливо не просто провести його в останню дорогу за християнським звичаєм, дуже важливо завтра зібратися на Майдані і, власне, продемонструвати, що пам'ять про таких людей, справа таких людей, вона не помирає разом з фізичною смертю. Це сьогодні дуже важливі символи для всіх українців. Я переконаний, що, дивлячись на нас з небес, Андрій буде вважати, що це ми йдемо правильною дорогою і робимо правильні речі.
Але тим не менш, знаєте, вчора, мені здається, суспільство опинилося в такому заціпенінні, особливо та частина патріотично налаштованих громадян України, тому що, знаєте, коли ворог б'є по нашій ідентичності, це дуже боляче. Згадаємо минулий рік, коли вбили Ірину Фаріон, згадаємо Дем'яна Ганула, згадаємо певні, скажімо, оці замахи на різних активістів, багато з яких активістів вже загинули в боях з Російською Федерацією. Але тим не менш, коли це відбувається в тилу, то приходить якесь певне, напевне, протверезіння того, що ж насправді відбувається, що війна, вона ось-ось тут поруч з нами, і треба дуже уважно стежити за цим і стежити один за одним. А як ви вважаєте, от в цьому контексті правоохоронні структури, правоохоронні органи, яким ми дуже багато чого дотуємо з нашого бюджету, от як вони мають налаштувати свою роботу, щоб упереджувати такі речі?
Я би швидше ставив тут питання не правоохоронним органам, і я сподіваюся, що вони дадуть професійну відповідь на запитання пошуку злочинця і відповідальності злочинця. Так трапилося, що вже буквально хвилин за 20 я був на місці вчинення цього теракту, цього злочину. Мені видавалося і видається, що наші правоохоронці діють достатньо професійно. Я би швидше тут владі задав запитання, чому так сталося, що голова Верховної Ради, людина не просто високого статусу в суспільстві, народний депутат, а людина, якій поступали реальні погрози, людина, на яку був вчинений теракт. Ми ж знаємо, що це не перший був замах на життя Андрія Парубія, і він не отримав достатнього захисту від держави, за яку він боровся. Бо, очевидно було із тих попереджень, сьогодні вже в інформаційному просторі лунає стосовно охорони, яка би мала бути забезпечена йому. Чому так сталося і хто та людина, хто не прийняв відповідне рішення для того, щоб забезпечити охорону і високопосадовця, і лідера, і провідника, і людини, яка отримувала реальні погрози. Тому я переконаний, що якщо би ми не мали сьогодні прикладів, коли державна охорона надана, на мою думку, сумнівним особистостям, я ж не кажу тут про президента, про голову парламенту, про керівника уряду, тут все зрозуміло. Але я переконаний, що уже після цього, коли ми проведемо в останню дорогу Андрія Парубія, я переконаний, що все одно спливе інформація, а хто ж сьогодні в Україні має державну охорону, і, звичайно, тоді постане питання, за які заслуги ті люди отримували чи отримують державну охорону. Тому, звичайно, що влада розуміє, що це питання постане, і на це питання треба тримати відповідь. Тому, коли ми сьогодні від УДО там отримали відповідь з посиланням на одну статтю, і чомусь, я думаю, що УДО прекрасно знає і наступну статтю, яка регламентує такі речі в українській державі. Але ще раз скажу, я вважаю, що перше, що сьогодні найголовніше, це достойно провести останню дорогу. І це не питання тільки у вівторок о 12-й годині, коли з архикатедрального собору Святого Юра у Львові буде здійснено чин похорону. Дуже важливо завтра зібратись на Майдані. І дійсно цей дух Майдану, дух Андрія Парубія, він має об'єднати людей. Це не має бути протистояння проти когось. Це має бути демонстрація, що справа, яку робив Парубій, справа, яку сьогодні провадять українці, вона обов'язково переможе. Від цієї події має бути страшно московитам. Від цієї події має бути страшно всім тим внутрішнім ворогам України, які працюють на розкол держави, всім тим, хто формує якусь там шосту, дев'яту чи якусь енну колону для того, щоб розколоти українське суспільство. Ми маємо продемонструвати єдність і волю до перемоги. І це, я думаю, якраз те, власне, не про що мріяв, а як жив і заради чого жив наш колега, депутат Верховної Ради від Європейської солідарності Андрій Парубій.